Амур, Амур, Амур. Амурчик, сидеть, иди сюда. Сидеть, сидеть, сидеть. Чик, сидеть. Чик. Иди сюда. Амурчик красивый. Кц-кц-кц. Де котик? Де котик? Де? Нема. Де котик? А. Мяу. А так ми пішли в ліс з Амурчиком погуляти трошечки, тому що хочемо зробити йому документи всі, вакцинацію, щоб все ж таки ми могли забрати його з собою, да? Красавчик, да, красавчик, да? Такий малесенький собачка. У нас сидеть, сидеть, йому не йметься побігати, погуляти, а я тут відосик роблю. <laughs> Кц-кц. Ага, котик є. Да, є котик. Ага. Сьогодні холодно трошечки, але йому це за кайф. У нього така шубка. У нього така шубка хороша, що... Ах, який ти гарний. Ах, який ти гарний. Стоп, сидеть. Си- сидеть. Успокойся. Стоп. Амур. І не може, не може всидіти на місці, просто не може. Йому треба погуляти. Так, іду ще вигуляю чуть-чуть його і продовжу, покажу вам, покажу вам, як він тут ганяє. Гриби збирає, гриби. Ух, не тяни, Амур. А йому аби не тянути. Що там? Що там? Все треба тобі понюхати, все понюхати. Ай, красивий собачка.
Ну ти даєш, Амур. Я вже задихалась від тебе. Стой. Може, тут гриби? А ми тут не гриби збираємо. Стой! Стой. А вот. Це мухомори. Отакі. Пошли далі. Що, можемо гриби назбирати? Ну не тяни, Амур. Не тяни. Ну стой, ну. Куда ж ти тянеш? А ну, зупинись. Стоп, стоп, стоп. Стоп. Сидеть. Сидеть. Стоп. Сидеть. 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 Зараз поїдеш додому. Ану, сидеть. Стоп. Ай, хороший. Вот Амурчик знайшов такого грибочка. Це, напевно, синячок, я так думаю. Отак. Молодець, Амур. Молодець. Почекай. Що там? Що там? Що там? Стой. Стоп. Сидеть. Амур, Амур. Сидеть.
Хто там? Привіт. Почекай. Стой. В такий парк ми прийшли погуляти ще. Ух. Амур, не тяни. Пошли. Амур, давай jump. Давай jump. Jump. Амур, давай jump. Ай, хороший. Ай, хороший. Пошли сюда. Давай, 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 давай. Молодец.
Стой. Стой. Стоп, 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 стоп. Стоп. Сидеть. Отак от ми гуляємо в лісі. Тут дуже класний ліс, дуже парк такий хороший. І ще ми зробили вже сьогодні всі вакцинації, які потрібно було зробити. Сидіть. Ну все, ну все. Да. Амурчик, стоп! Задоволений. Тільки він не може сидіти на місці, він так хоче кудись бігти, бігти. А я на поводочку не відпускаю його, тому що а, боюся, що він втече. Ось так. Ось так. Амур. Давай. Ох, ти мені, ти мене тянеш, то мені ще легше бігати з тобою. Тягач хороший. А ну стой, стой. Хто там? Стоп. Хто там? Хто там? Є? Хто там? Ух! Амур, не тяни! Він так тяне, о! Ой. Коротше, маючи такого песика, неможливо просто сумувати. Він буде постійно тягнути, ти будеш бігати і спалювати багато калорій. І ганяти з ним, особливо, особливо для дітей. Це просто позитивчик такий. Стой, стой. <laughs> Такий позитивчик, я його так схватила рукою, щоб він не мене не тягнув, і щоб я могла хоча б два слова сказати. Тому що... А! <laughs> Він не хоче, він хоче ганяти.
Коротше, ось така наша прогулянка сьогодні. Це для нього найкомфортніша погода. Пасмурне небо. У нас тільки плюс два градуси тепла. Ну, то есть холодно. Але йому це по кайфу. Хоча мені навіть зараз пробіглася я з ним, то тепленько. <laughs> Зігрів мене, зігрів. Ось так. Дуже прикольний парк. Мені сподобався. Ай, хороший. Єдине, що не зрозуміло, чого у нього такі два отут п'ятнишка з'явилися на білій шкірі, білому хутрі. Такі два п'ятнишка. Ну все, ну все, Амур. А що, ти будеш пригати? Ні, давай не будемо пригати. Давай обійдемо. Що там?